Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. До вашої уваги книжечка в форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Тема «Тваринки фермі». На обкладинці така у нас курочка. І тут у нас вісім сторінок. Є таке сонечко на магнітній кнопці на великій. Конячка. Ось вона так ховається за паркан. І за хмаринкою в нас повітряна куля. Це в нас пірамідка у вигляді стогу сіна. Воно все знімається і робиться пірамідка. Тут у нас ховається в хащах свинка. Можемо навіть напрямок подивитися вгору вниз. Та корівка на магнітній кнопці також. Всі детальки у нас, всі тваринки на стрічках зроблені. Тут у нас живе каченя. Річка така з блискітками різними тут, намистинками, бісером. Камиші, ось таке каченятко в нас гарненьке, яке ховається, як у кишеньку. Тут у нас домашні тваринки, улюбленці дітей, геометричні фігури у вигляді сиру. Шматочків сиру, вони зроблені на липучці, коло, трикутник та квадрат. Потім ми відкриваємо на кнопочці, зробленій пластиковій. У нас тут сидить кошеня, теж на стрічці. А тут у нас песик, такий маленький песик на магнітній стрічці, та зроблено треба кісточки до будиночку відповідного кольору приєднати. Їх можна переплутати, і дитинка буде пальчиком підводити. Це млин, пазл, який складається з двох частин. І перетяжки намистини. Дітки дуже люблять це робити. І остання сторіночка у нас тут такий баранець, теж на стрічці з намистинками, такий гарненький, ховається за паркан. А тут у нас за листочку потягнули і заховали черв'ячка. Такий черв'ячок з полімерної глини зроблений. Така в мене книжечка вийшла. Всім дякую за перегляд, за вподобайки та ваші коментарі.